Олена, теліга, життя. Зловіщі безкіт. Мрій, розбитих на кавалки і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко. Відчуй надглибше але все пробач. Здається, падав сніг. Здається, буде свято. Заквітли квіти. Зараз ще давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята. Сліпа, без крила, сонеться на дно. А ти її лови тримай, тягни нагору. Гриби скоріше. І пливи, пливи. Повір, не на щось у невідому пору. Тебе зустріне, радісне. Живи. Живи, живи. Тоді заблисне сніг. Зашепотіють квіти. І підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя. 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 І так захочеш жити. І так захочеш жити. І так захочеш жити. Його пізнавши глибоко до дна. Христос Воскрес! Воскресла Україна! Перший раз був сам.